На полях Шосткинської громади завершується напружена пора весняно-польових робіт. Аграрії успішно впоралися з посівною кампанією, засіявши заплановані площі ярих культур, соняшнику, кукурудзи, сої. Про це під час апаратної наради повідомила головний спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міської ради Марина Геремес.
Аграріями нашої громади вже засіяно ярими культурами 28 449 гектарів, що становить 98% до плану. Аграрії вже завершили посів кукурудзи на зерно, яку висіяли на площі 11 765 гектарів, квасолі, якої посіяли 330 гектарів, та гречки 140 гектарів. Наразі досівають пізні культури, такі як соя, яку вже висіяли на площі 1180 гектарів, що становить 49% до плану. Та ще до посіву у наших аграріїв залишається проса 110 гектарів. Паралельно аграрії почали вже проводити роботи по боротьбі з сорняками, вносять ґрунтовий гербіцид по кукурудзі.
Завершення посівної – це важливий етап, але попереду ще багато роботи. Головне завдання на найближчий час – ефективно захистити посіви від бур'янів, забезпечити належний догляд за рослинами та створити усі умови для отримання високого та якісного врожаю. Дитяча злочинність – це не лише проблема окремих сімей, а й тривожний сигнал для всього суспільства. Запобігання правопорушенням серед неповнолітніх є одним із пріоритетних завдань, що потребує об'єднання зусиль батьків, педагогів, правоохоронних органів та громади в цілому. Про це під час апаратної наради повідомила Владислава Жаден, головний спеціаліст служби у справах дітей Шосткинської міської ради.
На минулому тижні представниками служби у справах дітей та ювенальної превенції Шосткинського управління поліції було проведено черговий рейд на зустріч дітям, в ході якого було відвідано 5 родин громади, які проживають в Шостці та Воронежі. В них виховується 13 дітей. Батьки були попереджені про відповідальність за неналежне виконання своїх батьківських обов'язків та проведені профілактичні бесіди з дітьми, схильними за скоєння злочинів та правопорушень.
Профілактика дитячих правопорушень – це системна та довготривала робота, яка потребує терпіння, розуміння та об'єднання зусиль усіх зацікавлених сторін. Лише створивши сприятливе середовище для розвитку дітей, оточивши їх увагою, підтримкою та виховуючи повагу до закону, ми зможемо захистити їхнє майбутнє та зробити нашу громаду безпечнішою.